Коротше, ситуація така. Десяточка вірьовка через поліспасік до огризка гнилої якоїсь вишні. Тут залома, на цю сторону вже відрізали. Тут противовес наложили кирпичів. Тут підперли драбиною, палочкою і ще чимось. І міні-домкратиком. Отакий запіл. Запіл, бляха, відсотків, я не знаю, наверно, 90 відрізано. Прив'язали ці от труби в надіжді, що воно щось буде тримати. Отак, коротше, і він весь лежить на хату з таким офігітельним нахилом, що на нього не вилізеш абсолютно ні при якому розкладі. Єдиний варіант — це стрілятися туди пушкою і тягнути нашою лебедкою, закопувати якорь там ще один. Отам. І от тягнути, бо я більше варіантів не знаю, я не бачу. І то це без будь-яких гарантій, тому що тут гарантії дати ну просто нереально, він відрізаний по кругу. Я, бляха, <laughs> я дивлюся, я в шокі.